К. Ушинський. Чотири бажання. Митя накатався на санчатах з крижаної горки і на ковзанах по замерзлій річці. Прибіг додому рум'яний, веселий і каже батькові: "Ото весело зимою. Я хотів би, щоб увесь час була зима". "Запиши своє бажання в мою кишенькову книжку", сказав батько. Митя записав. Настала весна. Мітя досхочу набігався, ганяючись за барвистими метеликами по зеленому лузі. Нарвав квітів, прибіг до батька і каже: "Яка краса ця весна! Я хотів би, щоб увесь час була весна". Батько знову вийняв книжку і звелів Миті записати своє бажання. Настало літо. Митя з батьком подалися на сінокос. Цілий день веселився хлопчик, ловив рибу, назбирав ягід, прикидався в запашному сіні. А ввечері сказав батькові: "От сьогодні я вже повеселився досхочу. Я хотів би, щоб літу й кінця не було". І це бажання Миті було записано в ту саму книжечку. Прийшла осінь. В саду збирали врожай, рум'яні яблука і жовті груші. Митя знову казав батькові: "Осінь краща за всі пори року". Тоді батько вийняв свою записну книжку і показав хлопчикові, що він те ж саме говорив і про весну, і про зиму, і про літо.